У розширенні мережі дитсадків з'явилися перші суперечності. Зокрема, вони стосуються приміських сіл. Громади занепокоєні, що у дошкільні заклади, збудовані на їхній території, у першу чергу будуть брати дітей з міста. В галузевому департаменті запевняють, ситуацію вирішуватимуть мирно і поступово.
Будемо намагатися цю ситуацію об'єктивно уладнати, у тому розумінні, щоб в першу чергу були повністю забезпечені потреби сільських мешканців, сільських батьків, а вже потім при наявності вільних місць туди могли йти міські діти.
Водночас в департаменті освіти візьмуться вирішувати й іншу проблему санаторних садків. До таких закладів ходять діти з певними проблемами зі здоров'ям, але їхнє перебування там затягується надто довго, аж до шкільної лави. Посадовці вважають, що це такий своєрідний спосіб у батьків обійти електронну чергу у ДНЗ.
Я би все ж таки хотіла, щоб управління освіти зараз конкретно перевірило цю ситуацію, і електронний реєстр може дозволити, щоб дітки, котрі справді вилікувалися, вони повинні покинути санаторні садочки, перевестися в загального розвитку і дати місце тим діткам, котрі дійсно потребують догляду в санаторних садках.
Нагадаємо, загальна мережа дошкільної освіти в Івано-Франківську наступного року має збільшитися з 28 до 32 закладів і охопить понад 9 тисяч дітей. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.